Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами відправимося в цікаву осінню подорож. Ой, погляньте, а хто це? Це їжачок. Дітки, давайте привітаємось з їжачком. Доброго дня, їжачок!
Я маленький їжачок, гарний в мене кожушок, в сотні голочок вберуся і нікого не боюся.
Дітки, кого ми зустріли? Так, це їжачок. Їжачку, а що ти робиш?
Я, як і всі інші тварини в лісі, готуюся до зими, збираю гриби, горішки, шишки. Ходімо до мене в гості, я вам покажу свій ліс і свою подругу білочку.
Дітки, підемо в гості до їжачка? Так, але ми щось забули. Що ми беремо з собою, коли йдемо до когось в гості? Правильно, гостинці. У мене якраз є кошик з гостинцями для їжачка і його друзів. Тоді вирушаємо в подорож. Дітки, по якій стежинці іде їжачок? Так, по жовтій стежинці. І ми підемо з ним. Ідемо. По якій стежинці ми йдемо з їжачком? По жовтій. А куди ми йдемо з їжачком? Правильно, в ліс, до їжачка в гості. Ой, погляньте, а що це їжачок знайшов на стежинці? Так, це листочки. А якого кольору листочок? Жовтий. Погляньте, іще листочок. Ой, як багато назбирав їжачок листочків. Візьмемо їх з собою. А тепер погляньте, по якій доріжці іде їжачок? По зеленій. Погляньте, а що знайшов їжачок? Листочок. А якого кольору листочок? Зеленого кольору листочок. А куди ми йдемо? В гості до їжачка. Ой, щось ми трішки втомилися. Давайте зупинимось і подивимося, що їжачок назбирав по дорозі. Що він назбирав? Листочки. А листочки вони однакові чи різні? Так, різні. А якого кольору листочки? Жовті та зелені. Скільки зелених листочків їжачок назбирав?
Один. А скільки жовтих листочків? Багато. А зелений листочок який за розміром? Великий чи маленький? Маленький. А жовті листочки які за розміром? Великі. Дітки, а чому листочки попадали на землю? Тому що настала осінь, і дує вітерець і здуває наші листочки. А давайте покажемо їжачку, як вітер дує на листочки. Давайте подуємо на листочки всі разом.
Ось ми і прийшли, тут я живу, а це моя подруга Білочка.
Ось погляньте, як гарно в лісі в їжачка. І жовті, і зелені, і червоні листочки на деревах. Пропоную вам уявити себе листочками.
Ми листочки, ми листочки, на гілках ми сидимо, тихий вітер повіває, нас тихесенько гойдає. Сильний вітер налітає, з гілочок нас всіх зриває, у повітрі ми кружляєм і на землю ми сідаєм.
Дітки, погляньте, налетів сильний вітер і з моїх дерев позривав всі листочки. Допоможете мені прикрасити дерева, щоб вони стали якнайкрасивіші, як у цьому прекрасному лісі. Сьогодні ми з вами будемо малювати дерево нетрадиційним способом віддруковування крони дерева листочком. Для цього ми беремо білий аркуш паперу, на ньому кладемо листочок з дерева, беремо пензлик, вмочаємо в водичку, зайву водичку прибираємо, набираємо фарбу жовту і зафарбовуємо частинку нашого листочка. Коли ми зафарбували частинку листочка, миємо пензлик, віджимаємо водичку, витираємо об серветочку і набираємо червону фарбу і фарбуємо іншу частину нашого листочка. Коли наш листочок зафарбований повністю, відкладаємо в сторону зафарбований листочок і беремо готовий фон. Зафарбований листочок перевертаємо фарбою донизу і кладемо на фон.
Зверху кладемо чистий аркуш паперу, щоб не забруднитися, і розгладжуємо наш листочок. Прибираємо аркуш паперу і знімаємо листочок. І ось таке яскраве, красиве дерево у нас вийшло. Перед малюванням пропоную вам розім'яти наші пальчики.
Пальчику, пальчику, де ти бував? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав.
А тепер сідаємо зручненько і починаємо працювати. Молодці дітки, гарно старалися, гарні дерева у вас вийшли, як у справжньої чарівниці осені. А тепер давайте пригостимо нашого їжачка з білочкою яблучками. Пригощайтеся! А ми з вами будемо повертатися до садочку. До побачення!